Вище нос. Вище нос. Вище. Пуск. Пуск.
У цього бійця попереду ще кілька тренувальних польотів, далі вже будуть бойові. За лічені дні він повернеться до свого підрозділу, що нині воює на Запоріжжі. Останній місяць досвідчений аеророзвідник вдосконалював свої навички в центрі навчання операторів безпілотного авіакомплексу «Лелека».
Нові борти, нові функції, нові камери і нові прийоми використання. Навіть діючі пілоти мають проходити регулярні кваліфікаційні до навчання.
Аеророзвідкою військовий займається ще з 2016 року. Тоді брав участь в АТО. З початком повномасштабної війни повернувся до військової справи. Облітав майже всі найгарячіші напрямки на Донеччині, Харківщині та Запоріжжі. Каже, нині на полі бою розгортається війна дронів.
Нові системи, які проти нас використовують росіяни, завдають чимало шкоди. Але і ми маємо достатньо розробок для того, щоб здолати і перейти вже до активної стадії, коли ми будемо брати верх.
Керують військові лелеками у спеціальному пункті, усе під контролем інструкторів. Курсанти відпрацьовують супровід техніки та пошук об'єктів за координатами. Попри хмарну, несприятливу для роботи пташок погоду, навчання не переривають. В реальних умовах аеророзвідникам доводиться працювати під дією радіоелектронних завад. І негода якраз допомагає до цього підготуватися.
І якщо у нас працює РЕБ, відеокартинка може бути відсутня. Хмари не дозволяють тобі візуально підтвердити місцезнаходження борта. І ми маємо можливість навчити пілота за відсутності гарного відеозв'язку все одно не загубити борт.
Байрак навчає військових з цієї весни. Після того, як сам пройшов курс керування лелекою. Думав піти в аеророзвідники, але бачить, що нині більше користі приносить саме тут, в центрі підготовки операторів.
Я можу працювати руками набагато більшої кількості людей, ніж одноосібно.
Не менш головне для військових – навчитися ремонтувати пташок. Інструктори кажуть, борти постійно б'ються.
Тільки що в польоті ми зламали серво. І відразу в польових умовах ми вчимо людей замінювати елементи самостійно. Дрібний ремонт, який можна зробити на полі, ми намагаємось зробити самостійно. Уже більш складні елементи ми веземо на сервіс, і нам це роблять там.
Щодня після тренувальних польотів курсанти розбирають помилки, переглядають і запис успішної бойової роботи лелек в реальних умовах.
На даному відео ми бачимо ураження реактивної системи залпового вогню ТОС-1А «Сонцепек» російської нашими засобами вогневого ураження за допомогою нашого комплексу.
Навчання в центрі операторів триває 4 тижні. Спочатку теорія, потім практика і врешті підсумковий залік. Відточують майстерність на 8 безпілотних авіакомплексах.
Навчаються два курси.
Вони навчаються шаховим порядком, тобі ж з розбігом у 2 тижні. Перший курс заходить на теорію, проходить її, виїжджає на практику. За ним приїжджає наступний. Тобто кожні 2 тижні у нас додається ще по 40-50 курсантів.
За час повномасштабної війни відділ льотної підготовки виріс у потужний навчальний центр. Черги з охочих пройти курс на кілька місяців наперед. Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».